Слава Ісусу Христу, з Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Мої хлопці до школи готові. Хлопці, вітаємо! З Днем Покрови, з Днем козацтва, благословінь всім, добра. Вже автобус приїхав. Зараз їдуть дітки. До побачення! Все, хлопці сідають в автобус і їдуть, їдуть. Так. З Днем козацтва. Я теж їду, бо машина стоїть. З Днем козацтва. Захисника, захисниць України. З Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Всіх поздоровляємо, вітаємо. Їду зараз на богослуження в Білозірку, на Іванківці, тут молебен. О, за ваші намірення за Україну. О, в Іванківцях служба Божа. О, і так якось зараз їхати на служіння. Всім благословення. Хай всемогутній люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий благословить, укріпить і помилує нас, бо Він добрий і людинолюбний. Святом Покрови, святом Дня захисника і захисниці України. З Богом, пока!